Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, діти! Запрошую вас до нашої рубрики «Мовленнєві перлинки». І сьогодні ми вирушаємо з вами у подорож. Ну що, поїхали? Здогадайтеся, куди? Там високі дерева, пишні кущі, дятел по дереву дзвінко тріщить, сова десь гукає, пихтять їжачки, з різних сторін птахи-співачки. Там дубів багато, ялинок, беріз. Всі здогадались, ми збираємось в ліс. Так, діти, сьогодні ми з вами відправляємось до лісу, але спочатку необхідно зібрати рюкзак. Ось що нам знадобиться: компас, щоб не заблукати, бінокль, щоб все побачити, намет, щоб було де відпочити, ліхтарик, щоб бачити у темряві, та термос з водичкою. Але збирати речі ми будемо уважно та послідовно, а ці стрілочки нам допоможуть. Пройдіть по стрілочці та з'ясуйте, яку річ ми покладемо першою. Будемо класти та казати. Ми кладемо у рюкзак та додавати назву предмету. Спробуємо? Ми кладемо у рюкзак намет. Кажіть разом зі мною. Ми кладемо у рюкзак компас. Ми кладемо у рюкзак бінокль. Ми кладемо у рюкзак термос. Ми кладемо у рюкзак ліхтарик. Молодці, малята! Ось, діти, ми зібрались та можемо вирушати. На узліссі нас зустріли веселі гноми. Ми вас не можемо пропустити, не пропустимо, поки ви не відгадаєте наші загадки. Ну що ж, давайте, загадуйте свої загадки. Ми з дітками їх швидко розгадаємо. Зараз побачимо. Загадка перша. Діти дуже добре знають, котики всі гучно попалися. Ні-ні, котики не лають, а нявкають. Нас так легко не обманеш.
Друга загадка. На березі чотири великі гілки. На кожній по два яблука. Скільки яблук росте на дереві? Діти, будьте уважні. Здається, тут не все так просто. На якім дереві яблука ростуть? Хіба таке може бути? Ні, гноме, яблуки на березі не ростуть. Тоді ось вам третя загадка. У нашому лісі настала осінь. Нарешті прилетіли лелеки та ластівки. Які птахи ще прилетіли до нас? Подумайте добре, діти. Здається, гноми знову хочуть нас обхитрити. Здогадалися, восени птахи відлітають, а не прилітають. Не буває такого. Ну що ж, пропустите нас? Ехе-хе, та ми ж пожартували. Звичайно, пропустимо. Гноми відвели нас на галявину, де зростав великий могутній дуб. Роздивимось його уважно. А ось і різні малюнки. Декілька стовбурів, один стовбур, гілки, стебло, коріння. Роздивились та спробуйте продовжити речення. У дуба є, та називайте тільки те, що є у дуба. Ось так. У дуба є один стовбур. У дуба є гілки. У дуба є коріння. Ось так виглядає дерево. На дубі ростуть листя, квіти, голки, агрус, жолуді, ягідки. Закінчи речення. На дубі ростуть листя. На дубі ростуть жолуді. Так, і все. Все інше на дубі не росте. Під дубом росте. Що може рости під дубом? Троянди, кульбаби, грибочки, огірки, травичка, гарбуз. Троянди не ростуть у лісі, а ось кульбаби ростуть скрізь. Тому ми можемо сказати, під дубом ростуть кульбаби. А далі кажіть повністю, під дубом ростуть гриби. Що ще може рости під дубом? Під дубом росте травичка. А ось огірки та гарбузи в лісі не ростуть. Вони ростуть на городі. А ось жолуді. Хто полюбляє їсти жолуді? Білка, кенгуру, вовк, змія, кабан і миша.
Продовжіть речення. Жолуді полюбляють їсти білки. Хто ще? Кажіть повністю. Жолуді полюбляють їсти кабани. Жолуді полюбляють їсти миші. Так, а інші звірі нам не підходять. Кенгуру в наших лісах не водяться, а вовки та змії їдять м'ясо. Ось яка гарна картинка в нас вийшла. Зараз спробуйте розказати про дуб самостійно. Можна вигадати свою коротеньку історію. Ось послухайте. Одного разу звірі зібралися біля дуба. Високий, міцний, гарний, але головне, на ньому було багато смачних жолудів. Ходив кабан навколо дуба, ходив, аж ніяк не міг він дотягнутися до жолудів на гілках. Пожаліла його білочка та скинула йому трішки жолудів. А ви, діти, спробуйте скласти розповідь про мишенят.
Зараз час розім'ятися.
Хто, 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 хто спить, спить, спить? Нумо встаньмо на зарядку, мить, мить, мить. Раз, два, раз, два, робим рух. Руки в боки, руки вгору, а тепер навкруг. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, скочимо вперед, скочимо назад, кроком руш. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо потанцюй, вліво потанцюй і довкруж. Хто, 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 хто спить, спить, спить? Пробудіться, потягніться, позіхніть. Раз, два, раз, два, робим рух. Руки вгору, розганяймо сонних, сонних мух. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, скочимо вперед, скочимо назад, кроком руш. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо потанцюй, вліво потанцюй і довкруж. Хто, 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 хто спить, спить, спить? Прокидайтесь, час не гайте, час біжить. Раз, два, раз, два, робим рух. Нахиляємось донизу, ух, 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 ух. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, скочимо вперед, скочимо назад, кроком руш. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо потанцюй, вліво потанцюй і довкруж. Плесь, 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 туп, туп, туп. Миєм личко Чистим зуби, чешем чуб. Плесь, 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 лясь, лясь, лясь. Наша руханка ранкова гарно нам вдалась. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, скочимо вперед, скочимо назад, кроком руш. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо потанцюй, вліво потанцюй і довкруж. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, скочимо вперед, скочимо назад, кроком руш. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо потанцюй, вліво потанцюй і довкруж.
Діти, погляньте, який знак. Увага, дикі тварини. Напевно, зараз ми зустрінемо диких тварин. Ось тут у кожної тварини є номер. Запам'ятайте, ведмідь – це 1, їжачок – 2, заєць – 3, лисиця – 4, вовк – 5, олень – 6. Спробуйте запам'ятати тваринок та цифри. Давайте дізнаємось, кого діти побачили. Будемо читати по картинці. Перше слово – діти. Друге слово – це оченята. Побачили. А далі цифра, яка позначає тваринку. Кого позначала цифра 3? Так, зайця. Скажемо повністю. Діти побачили зайця. Читаємо наступне речення. Хлопчик побачив. Кого позначає цифра 1? Так, хлопчик побачив ведмедя. Ой, навіть не одного, скажемо повністю. Хлопчик побачив ведмедів. Наступна картинка. Дівчинка побачила, кого позначає цифра 4? Лисицю. Кажемо, дівчинка побачила лисицю. Молодці. Діти побачили, хто, діти, був шостим? Олень. Так, але їх тут декілька. Як правильно сказати? Діти побачили оленів. Наступна картинка. Хлопчик побачив, хто був під цифрою 5? Так, вовк. Хлопчик побачив вовка. Молодці, діти. Наступна картинка. Дівчинка побачила їжачка. Молодці, діти.
А зараз пальчикова гра. Танцюй з нами, якщо зможеш.
Дітки, сьогодні ми з вами навчилися складати цікаві розповіді. Ми з вами розгадували загадки і з усіма завданнями впорались. Ви молодці! Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!